Радий вас вітати на такому огляді розпаковці Unmatched видання з Відьмаком обох коробочок. І це, до речі, саме перше видання наше українське, тому тут потенційно будуть якісь промо-картки, на які ми обов'язково подивимось. І ми не просто зацінимо, що там лежить всередині, а також порівняємо з тим, що у нас вже є. Що я маю на увазі? Наприклад, ми подивимось на те, як тут зробили мініатюрки, і порівняємо з тим, що зробили в грі «Шлях призначення», яка також у нас видається, і подивимось, чи можна їх там заміняти. І потенційно я чув, що фігурки стали гіршої якості. В Unmatched хтось там щось мені писав таке в коментарях в Telegram-каналі, на який ви можете підписатись за посиланням в описі. Але зараз ми перевіримо, чи це дійсно так, чи дійсно все з фігурками погано. Тому що по факту з ось цим шляхом призначення ви можете замінити мініатюрками з цієї гри ну, всіх персонажів, окрім хіба що Філіпи. Перше, що у нас є з ексклюзивів, це ось такий Геральт, який відпочиває на початку третього Відьмака. Да, всі пам'ятаємо цю сцену. Що можу сказати з приводу цієї фігурки? Ну, вона приємна на дотик, вона окей, але, звісно, це скоріш такий більш колекційний предмет, і всерйоз їм грати буде доволі складно, хоча, очевидно, я буду. Звичайна мініатюрка, я б не сказав, що вона надто деталізована, але, як і всі інші мініатюрки Unmatched, вона пролита, тобто ми бачимо усі тіні краще, ніж на звичайних мініатюрках. Да, просто одразу для порівняння візьму мініатюрку з Відьмака «Шлях призначення», да, тут деталізація нормальна, навіть місцями, можливо, краще, ніж тут. Навіть ні, не місцями, краще, ніж я зараз бачу тут в Unmatched по деталях, але, тим не менш, цю деталізацію погано видно через те, що ці фігурки не пролиті. Питання вирішується дуже швидко і недорого, але тим не менш, на те, що це йде з коробки одразу, це плюс. Стосовно самих боксів, давайте розпаковувати. Я вже в курсі механік, що знаходяться всередині. Звісно, я е, бачив картки, які там є. Чув, наскільки Цирі виносить просто всіх абсолютно, якщо її вчасно не вбити. Але це, звісно, це, звісно, треба буде е, перевірити, дослідити самому і перед тим, як знімати такий повноцінний тір-ліст великий і радити вам різні коробочки з Unmatched, я особисто це все, а вже ж, перевірю. А що можу сказати? Ми бачимо, ну, звичайні абсолютно правила і правила набору для Відьмака. Окей, ми бачимо рекламу українських коробочок Unmatched, окей, добре. А також ми бачимо, ну, диски життів, вони виглядають, чесно кажучи, доволі мінімалістично. Мені подобається дизайн, як меч Цирі робить, да, такі рухи, за ним прям йдеться блискавка, чи повітря, чи то що. Мені подобається диск Лешева, виглядає реально стильно, прям мені заходить. Диск Відьмака, ну, не знаю, <laughs> просто не малювали його атрибутику, навіть ніяк не стилізували особливо. Бачимо Бачимо мапу Каер Морену. Ми тут, я так розумію, да, да, ми маємо повернення двосторонніх полів. Це буде і в наступній битві легенд, наскільки я знаю. І тут також, да, буде ось це повернення. Ви коли купляєте гру, на відміну від попередніх боксів, окрім, звісно, там перших трьох, наскільки я пам'ятаю, коробок, у вас були поля односторонні, по суті, да, ви мали одну мапу. Тепер ви будете мати дві мапи. І мапи в Відьмаку, вони місцями звичайні доволі, а місцями мають цікаві механіки. Наприклад, тут ви можете, я так розумію, спускатись тільки сюди, але не підійматись нагору. І що ми маємо всередині? Давайте одразу на це подивимось, що мені цікаво. Значить, мінька Геральта. Це жах. <laughs> Це жах, друзі мої, тому що ну, вона не, не тримається, якби, а ні, так, якщо її так прокрутити і знайти положення, да, отак, отак тримається, але все одно не дуже е, добре. Деталізація, звісно, помітна краще, ніж на цій мініатюрці, але я думаю, ви бачите різницю, да, ви бачите, наскільки тут все краще, ніж тут. <laughs> І, е, чесно кажучи, я одразу перевірю ось цей моментик, чи ці стандартні стенди сюди підходять. І так, так, вони сюди в цілому підходять. Не ідеально, але налізло, і ви можете грати мініатюрками з шляху призначення. Кому подобається ця гра, хто має її, без проблем можете використовувати ці мініатюрки в Unmatched. Звісно, для цього не обов'язково вам мати ці диски. Просто якщо граєте там два на два, то диски вони все одно допомагають якось орієнтуватись, хто там де. Тому, що я можу сказати? Мініатюрки, вони окей, вони не страшні, вони мають деталізацію, вони мають проливку. Я не скажу, що вони якісь жахливі, абсолютно ні. Я б навіть не сказав, що мініатюрки гіршої якості, ніж вони були раніше. Та ні, в Unmatched приблизно все так завжди і було. А, але якщо ми, звісно, порівнюємо з більш коштовними іграми, я просто нагадую, ось така коробочка з такими мініатюрками, да, вам обійдеться зараз, скільки там в Україні, тисяч п'ять вона коштує, чотири? А ця коштує, наскільки я пам'ятаю, дві тисячі. Да? Звісно, тут буде мініатюрок більше і іншого контенту потенційно більше, але тим не менш. Мені, по суті, дві ці коробки Unmatched обійшлися дешевше, ніж база ось цієї гри. Я вже не кажу про доповнення. Е, тому шиза буде докупляти мініатюрки е, в Unmatched замість базових. Ні, вони окей, вони нормальні. Я думаю, я навіть не буду паритись і діставати з шляху призначення їх, але е, спробувати декілька разів все ж таки спробую. Тим не менш, мені деякі скульпти подобаються більше саме з своїх якихось поз. Да, деталізація, знов-таки, я б не сказав, що якась позаземна, неймовірна, господи, яка вона красива. Ні, вона не супер. Але, знов-таки, це Unmatched. Я не знаю, що ви очікували. Якщо ми дивимося на деталізацію тієї самої Цирі з шляху призначення, вона краща. Знов-таки, якщо ми проллємо фігурку. Тут навіть бази, да, можна порівняти. Бази в шляху призначення, вони всі унікальні, вони там мають унікальне якесь там текстуру, покриття, Тут такого немає і близько, але все одно я хотів просто порівняти сам для себе, чи буду я це заміняти на мініатюрки з шляху призначення. Поки не планую, але все одно, так як мініатюрки в самому шляху призначення не дуже потрібні, а по суті дублікати для Unmatched присутні, можливо, якщо я буду робити органайзера, я роблю для Unmatched такий великий, то ідея така є. Ідея сто відсотків присутня, і мати спеціальні мініатюрки під це все діло доволі також приємно. Леший виглядає неймовірно, одразу скажу. Мені подобається, як тут виглядає Леший, він так трішки під нахилом, я б сказав. Але поза подобається, деталізація подобається, Леший виконаний чудово. Якщо ми знов-таки оп, порівняємо з тим, що у нас є в шляху призначення, да, ми також побачимо, наскільки він тут більш понтовий, ми бачимо, за що тут просили гроші. Але порівнювати ігролад шляху призначення і Unmatched – це вже інша абсолютна тема, тому що ігри абсолютно різні. Це ми зараз просто порівнюємо мініатюрки. І Unmatched, я вважаю, тримається непогано, враховуючи те, що, ну, реально це не супердорога гра. Да, тут всього три персонажа, а не чотири, як зазвичай кладуть за таку ціну, але все одно ми маємо акрилові токени. Да? Ось у нас є акрилові токени, вони стандартні українські, просто в англійських виданнях Unmatched, наскільки я пам'ятаю, там е, таке навіть взяв е, коробочку відкрити одразу, щоб перевіритись і впевнитись, що я чогось не забув. Е, да, да. В англійській версії Unmatched токени вони з гострими кутами. В нашій версії вони з такими гладкими кутами, і це стосується, наскільки я пам'ятаю, всіх коробок. Абсолютно всіх, що стосується і англійської, і нашої версії. У нас є токени вовків для нашого лешого, у нас є токен чудового любистока, який, звісно, я потенційно заміню на знов-таки фігурку з шляху призначення, тому що це буде виглядати потенційно прикольніше, ніж ось цей токен. А Геральта, може, психану, да, іноді буду пентуватись в партіях і заміню на ось такого Геральта на коні взагалі. Чому би ні? Да, чому би ні? Будуть у мене дуже дорогі партії. Ось і знайшли ми причину, на що мені потрібен був цей шлях призначення. Тепер я можу все грати покращеними мініатюрками, пролю їх всіх, розфарбую. Звісно, ні. А давайте подивимось тепер на картки. Я думаю, почнемо з Геральта, тому що, ну, очевидно, він у нас перший персонаж паку, і у нього колода товстіша за інших через те, що він має механіку, де ви на початку партії, по суті, готуєте його до бою і обираєте собі якісь мечі, обираєте собі е, якусь там, е, наскільки я пам'ятаю, да, броню. Ну, там небагато вибору, насправді, одне з двох, але через те, що комбінації бувають різні, і е, все ж таки це реально прикольно, що персонаж стає більш гнучким, і не можна сказати, що його там легко контрити ось цим персонажем чи ось цим персонажем. Да? Ви перед партією все одно можете трішки щось змінити.
А я не хочу зараз роздивлятись кожну картку, можу лише сказати з приводу арту, бо це для мене в Unmatched найголовніше, можна сказати, це важніше за мініатюрки будь-які, тому що арт постійно у вас перед обличчям, да, ви бачите поле, да, ви бачите персонажей, але постійно ви дивитесь на картки в своїй руці. Ви постійно їх роздивляєтесь, ви постійно думаєте, що ви будете розігрувати, а коли ви вже награли доволі багато, ви не читаєте текст. Ви знаєте кожну картку і ідентифікуєте її за зображеннями. Тому саме зображення доволі важливі. Ну і зараз ви бачите зображення, да, карток, які тут є. Мені вони подобаються, я прям супер задоволений, те, як це все виглядає. Я постараюсь швидше це все пролистати, тому що знов-таки дуже багато персонажей, ну як шість всього, у кожного свої компоненти, і затримуватись сильно не хочеться. Далі йде Цирі, імба цього набору, по суті, доволі потужна, бо її ефекти посилюються, коли більше і більше карток е, з'являється в її скиді. Я не скажу, що кожен арт мені подобається. Наприклад, тут вона наче довго дуже навушники носила і тут прям придавило так сильно. Е, якось, не знаю, не знаю. Ось цей арт офігезний. Е, вони якось постійно шатаються, наче між тим, що є в комп'ютерних іграх. Це ж таки візуал персонажей взятий буквально з ігор, але де-інде персонажей впізнаєш легко. Вони прям виглядають один в один, як в грі, але стилізовані трішки під Unmatched. Де-інде вони, ну не скажу, що виглядають е, класно і прикольно. Це стосується майже кожного персонажа цього паку. І у Геральта бували картки, де я його не впізнавав, і у Цирі є картки, де я її не впізнаю. І є картки, де я чудово її впізнаю, є картки, які просто дуже красиві, як ось ця, наприклад, з тим чудовим однорогом. Але, але взагалом мені подобається. Проте є певне уявлення, що одну колоду малювало одразу декілька людей. Тут у нас іде саме пак ексклюзивних карток, до яких ми обов'язково перейдемо. Я вже забув, що вони там, поки <laughs> роздивлявся арти. Леший, мабуть, має найкращий art style в цьому наборі. Мені подобається і композиція на артах, мені подобається і як підбирались кольори, ідеї за самими картками. Леший чудовий абсолютно, і персонаж цікавий, бо він ходить всього лише на один. Да, він дуже повільний, але дуже потужний. І всі його картки, всі його картки виглядають чудово. Тут просто немає виключень, як на мене, тут немає філерів, просто кожна картка, кожна картка має класний арт. Кожна картка реально прям я дивлюсь і мені приємно, я вже от більш за все, як би я не любив інших персонажей, ось саме за Лешого я прям хочу зіграти і саме через цей неймовірний арт. І давайте нарешті подивимось, що у нас тут з ексклюзивів. І це е, такі е, картки з приливанням, foiled картки, як вони там називаються.
Красиво. Я так розумію, що у кожного... У, дивно, дивно. Геральту дали одразу дві картки. Ось такі. Я бачу, що у нього є і Ігні, і чуття відьмака. Ви бачите, як вони красиво переливаються. Це стосується і самої картки взагалом, і особливо якихось там частин, які виділені тут. Ігні чудово також виглядає. Проблема у мене конкретно в тому, що переливається все, очевидно, такою прям райдугою, а хотілося б, можливо, бачити у Ігні виключно червоні кольори, але тим не менш. Е, також чудово, м-м, м, як просто ви свій, ви бачите це, ви це ба-, м. Я прям дуже кайфую, як під корінням цього лешого світиться це все діло. Райдуга прям подобається, подобається в Pride Month, саме те буде пограти за цих персонажей. Але, що я можу сказати, Цирі трішки обділили, ну не знаю, не найкращий арт, який можна було обрати у грі, і, як на мене, хоч виглядає і все ще непогано, все одно в порівнянні з Геральтом, в порівнянні з Лешим, да, як тут ці ефекти використовуються у Цирі, ну так, норм, але я б точно не розчарувався, якби у мене такої картки, наприклад, взагалі не було. І давайте переходити до наступного набору. Але перед його розпаковкою хочу помітити, що ось цей делюксовий промо Геральт, він не сідає в ось цю свою підставку, що мені не супер подобається. Да, він все ще буде впізнаваним. Ви сто відсотків можете розуміти, що да, це грає Геральт. Але коли, знов-таки, ви граєте в командах, коли багато персонажей на полі, багато мініатюрок, бо деякі персонажі мають по декілька мініатюрок, знов-таки, ось ці штучки реально допомагають розрізняти, що відбувається зараз. І, як на мене, мінус, що вони не підігнали ось цей чан під ось таку підставку. Всередині цього набору на нас також чекає три персонажі, але намальовано тут чотири, тому що фішка Тріс і Єніфер в тому, що ви обираєте, хто з них буде головним, якби, а хто буде персонажем таким помічником. І відповідно до цього виставляєте мініатюрку та помічника на поле. А, до речі, поки я розпаковую цей набір, я ж вам не показав арти з іншої коробки, просто щоб ви побачили, яким боком ви хочете її у себе виставити на поличці, як це все буде виглядати. Ось, ось, ось всі арти, да, на попередній коробці. І інша частина коробки виглядає ось так. Звісно, вона мало ким використовується для того, щоб її якось показувати на поличках, але все одно, можливо, комусь було приємно побачити, та й дехто знає, використовує систему зберігання Unmatched в таких товстих коробках, де видно обидві частині арту. Просто вертикально ставлять такі спеціальні картхолдери і, відповідно, видно обидва арти. Що ми тут бачимо? Ми бачимо Ередіна, який виглядає доволі Мультяшно. Я не скажу, що мені це не подобається, але з того, що я бачив, інші картки наче повинні виглядати інакше. Коротше кажучи, стилістика дуже дуже плаває, як ви можете е, бачити з приводу і деталізації, да, персонажей, е, як тут виглядає Філіпа і як тут виглядає Єніфер, Тріс і цей король. Е, ну, ви бачите, да, як це все відрізняється візуально. Але давайте подивимось всередину. І як тут, наприклад, виглядає Тріс. Я так розумію, що це також частково арт з карток потенційно буде. І ось це і ось це виглядає трішки, ну, по-різному, погодьтесь. Ну, <laughs> реально по-різному. Я все ж таки за е, постійність в персонажах, хоча б в рамках однієї колоди. Навіть в одній коробці зображайте їх як завгодно, але, будь ласка, <laughs> хай art style буде постійним. Тут я поки що цього прям не бачу. Хоча, з іншого боку, це все ще Unmatched і це все ще Відьмак. Звісно, я це придбав в будь-якому разі і буду грати в це в будь-якому разі. Зараз ви бачите арти на дуже, до речі, мінімалістичні арти на дисках. В цілому подобається, в цілому норм. Тут ми бачимо чудовий, чудовий човен двоповерховий. Я так розумію, ви тут можете переходити між поверхами цього човна. Це все, типу, одна мапа, але вона... Ну, коротше, ви зрозуміли, ви зрозуміли, тут є якісь портали, щось подібне. На іншій стороні ми бачимо Новіград. Тут доволі стандартні, наскільки я розумію, правила. Принаймні, я тут не бачу якихось приміток. Тобто в гру, по суті, додали одну звичайну мапу і одну мапу з приколами в обох наборах. Приблизно така система, і в цілому це круто. Да? Новачки хай пограють без додаткових правил спочатку, а потім інші люди можуть перегорнути мапу і побачити щось поскладніше. Давайте одразу переходити до фігурок. У нас тут є Тріс, її фігурку з стретч-голів Path of the Destiny мені діставати дуже лінь, <laughs> вона там прям закопана. Але, наприклад, фігурку Єніфер дістати можна з бази без проблем і порівняти, знов-таки, як воно все виглядає. Це Єніфер з Unmatched. В цілому круто, мені подобається. Звісно, обличчя у жодного персонажа не схожі <laughs> самі на себе. При тому, що Єніфер з Path of the Destiny, ну, коротше, ви бачите різницю. <laughs> Я думаю, мені тут навіть казати нічого не треба, наскільки тут все краще виконано. І я розумію, що, можливо, комусь це болісно бачити, але да, в картковій грі, де мініатюрки абсолютно не потрібні, вони в рази краще, ніж в Unmatched. Але знов-таки, ми в Unmatched граємо не за мініатюрками. Вони норм, вони пролиті, чудово, все. Забули. Далі у нас є мініатюрка Філіпи, да, непогана, непогано реально виконана, мені подобається. І мініатюрка, звісно, Ередіна. Ось він такий красивий. Як виглядає його мініатюрка, мініатюрка Тріс, знов-таки з Path of the Destiny.
Подивіться мій попередній ролик. Там все є, там я це все підзняв, можете приблизно порівняти. Звісно, там все буде трішки краще, але все одно через те, що у нього нема чіткого обличчя, через те, що у нього тут шолом, так само як і у Філіпи тут така пов'язочка, вони виглядають краще і більше нагадують самих себе з комп'ютерної гри. Це у нас жетони помічників. Як я казав, Єніфер та Тріс, вони можуть бути як помічником, так і головним персонажем, якого ви обираєте. Це прикольна фішка. А також така собі підготовка перед партією, як і з Геральтом. Мені не дуже подобається арт Дікстри. Ну, він типу норм, він кумедний доволі, але ну подивіться. Головне, щоб всі картки в колоді виглядали приблизно так. Інакше я буду дуже, <laughs> дуже роздратований. Далі у нас є помічники дикого гону, вони відрізняються один від одного. Я так розумію, вони всі однакові, просто візуально, щоб було тематично, вони намальовані по-різному. Зараз подивимось на картки і як взагалі зберігається артстайл, бо його постійність мене реально хвилює. Я думаю, що цікаво всім подивитись на колоду Єніфер та Тріс, тому що, знов-таки, це подвійний персонаж, і це круто. Мати, по суті, в одному персонажі двох потенційних можливих, це прям класно. Ви бачите, да, дві надруковані картки під кожного з них. І ось ми переходимо до артстайлу. І що я можу сказати? Я хочу мати ось цю картку в промо-версії, щоб тут все прям м-м, переливалось. Дуже хочеться це бачити. Хоча, знаєте, <laughs> знаєте, я б кожну картку хотів бачити в такій стилістиці. І колода, я вважаю, Тріс і Єніфер за своїм візуалом, вона поки що одна з найкращих з тих, що я бачив наразі, принаймні наразі. В плані постійності візуалу, та те, як виглядають персонажі на кожній з карток, вони, ну прям видно, що намальовані однією людиною в одному стилі. Виглядає чудово, виглядає круто, мені подобається тут, ну, коротше, ця колода — це прям для фанатів гри. Ми тут бачимо і альтернативний одяг для різних персонажей. Класно, класно виглядає, у кожного є своя головна картка, і я хотів би, знаєте, от чесно, мати ось цю картку і ось цю картку в ось цьому промо-фойлд форматі, або хоча б ось цю картку Єніфер та ось цю картку Тріс. А цим героїням, ну, прям пішло б мати саме дві промо-картки, як Геральту. Далі ми переходимо до Філіпи, героїні з чудовим е, контрольованим добором. Е, Також мені цікаво подивитись, як це все діло виглядає, бо непостійність мене б, чесно кажучи, неприємно, неприємно здивувала в цих картках. Але ні, я бачу, що наче малював цю колоду той самий художник, що і малював колоду Геральта. При цьому, ну, хоч комусь це може і не зайти, цей арт саме, але постійність тут хоча б присутня, да, в тому, як виглядають персонажі. Бо е, в колоді Цирі мені здавалося, що кожну картку малювала інша людина.
Тут, хоча б, я бачу, що art style постійний. І ось це мені подобається в колоді. Ось це я вважаю прям вдалим art style ом. І нехай мені там той самий Дікстра, да, намальований в такому артстайлі, <laughs> виглядає дуже кумедним, чесно скажу. Але е, все одно, все одно я прям поважаю це, круто зробили, молодці, мені цікаво також буде за Філіпу пограти. Тепер настав у нас час Ерідіна. Давайте зазирнемо всередину, що тут у нас є. Він а, такий собі Ахілес два нуль, бо він посилюється від загибелі своїх е, помічників. І що я можу сказати? Art style, йо, хо-хо-хо-хо. Да, він такий дуже мультяшний, але виглядає офігезно. Мені подобається, що вони іноді заходять за рамки самого зображення. І також, якщо ви помітите, тут на темному тлі зображені черепи. Це прикольно. Такого я не бачив на інших картках. Принаймні, я цього не помічав. Да, на інших картках такого наче немає. Але тут це є. І тут я знов-таки бачу, що малювала інша людина. Я можу називати роботи людей, які схожі на це. Зазвичай я просто граю в карткову гру Marvel Snap, і там прям є схожі роботи також дизайну карток ось подібних, але я думаю, що <laughs> ви цих прізвищ не знаєте. І я сумніваюся, що ті самі люди малювали для цієї гри, ті, що малюють знов-таки для Marvel Snap. Але от якогось художника мені це дуже і дуже нагадує. Виглядає класно, виглядає потрясно, мені подобається такий прям е, ретро, е, усучаснений стиль е, мультиків вісімдесятих, але їх намагаються показати більш такими чіткими, е, більш динамічними. Коротше, клас, клас. Це прям е, мультик вісімдесятих, якому дали бюджету. Щось ось подібне у мене є асоціація, колода Ередіна мені дуже подобається. І ось ми вже, ось ми вже підходимо нарешті до цих чудових карток. І я бачу, що насправді не такі вони вже й чудові, <laughs> тому що моє розчарування, ось воно, ось воно перше розчарування. Ну серйозно, серйозно, ребят, ну я вибачаюсь, я вибачаюсь. У вас е, отут, от, отут, от, у Єніфер і е, Тріс е, отака була картка, да? Просто нагадую, отака була картка чудова. Отакі були картки чудові. Ну, купа реально потужних карток, які можна було б класно представити у такому форматі. Ні, ми обрали просто руки з порталу. І це виглядає сумно, <laughs> чесно кажучи. Не знаю. Ну, прям, ну, таке собі ось. Ну, у Філіпи хоча б прикольніше. Це приблизно як знак у Геральта. Зробили класно. Філіпа лайк. Ця картка мені подобається більше, ніж те, що є у Тріс і Єніфер. І Ередін, знов-таки, на мою думку, можна було б обрати кращу картку для того, щоб застосувати цей ефект, але в цілому потужно, лайк, і вони додали ще одну картку.
І також зробили блискавки. Да скільки можна. Чесно кажучи, є все ж таки розчарування, тому що, ну, блін, я прям бачив певні картки і думав, ну, це прям потрясно буде виглядати в такому промоформаті, але ні, ні, деякі з них я не побачив, і е, навіть більшість з них я не побачив. <laughs> Я думав абсолютно на інші картки, що вони е, зроблять їх в ось цьому е, такому переливаючомуся стилі. Ну, з Філіпою хіба що, да, Філіпа тут було передбачувано, що саме це буде виконано ось таким чином. За неї я дуже радий, але, господи, ну блін, ну <laughs> чесно, дати дві картки Ерідіну, по суті, і лише одну картку колоді, де є два персонажі головних, да, ну це прям несерйозно, це прям несерйозно. Я думаю, мені прям очевидно, що треба було давати дві картки саме Тріс та Єніфер. Який би не був крутий Ередін, можна було б йому залишити ось цю одну картку і все. Я думаю, більшість людей це б задовільнило, але ні. Ми зробили ось це. Ну ладно, ладно, що я можу сказати? Е, все одно я задоволений, що мені це прийшло. Я супер хочу вже спробувати ось ці нові мапи. По суті, ви отримуєте тут е, чотири нові мапи, шість нових персонажей. І, як на мене, механіки тут доволі цікаві. Так, більшість з них це перероблені механіки, які вже були так чи інакше присутні раніше, але все одно. Це Відьмак, зроблено тематично, я буду грати, буду пробувати і чекайте на появу відео на моєму каналі, де я буду порівнювати різні набори. Якщо вам це цікаво, будь ласка, підтримайте канал за посиланням в описі, поставте вподобайку і підписуйтесь на Telegram-канал і на цей канал, будь ласка, дуже вас прошу. А поки що без фону, тому що я тут трішки тарганів ганяю, ще не налаштував все на, на новому місці, у мене тут такий собі переїзд. Тому як до кінця все організую, буду нормально знімати. Поки можу зняти тільки розпаковку, перші такі враження. І взагалом, що тут сказати, чудово, мініатюрки не погіршились у якості, як на мене, взагалі. Ну, прям вони норм виглядають. Звісно, да, якщо ми подивимось на альтернативи цим мініатюркам, то вони не супер. Але це все ще Unmatched. Сам матеріал е, потенційно змінився. Тепер це такий як м'який пластик чи якась е, гумова штука. Я, я не знаю, чесно, що це, те, що було до цього. Воно, ну, ладно, ладно, о, окей, окей, ви мене переконали. Можливо, можливо, і стало трішки гірше, тому що я зараз дивлюсь на обличчя Єніфер і на обличчя Електри, і певна різниця є. З іншого боку, Ну, ми бачимо доволі багато деталей на її одягу, тому, ну, не знаю, не можу чітко сказати, що прям стало гірше, тому що бачив я подібних персонажей з страшними обличчями і в старих наборах Unmatched. Це було вже присутнє. Але, да, матеріал, матеріал сам мініфігурок, він змінився. Проте, все одно, ігнорувати цей набір, якщо ви особливо любите Відьмака, я б вам точно не радив. І якщо вам хочеться зачепити якусь взагалом гру про Відьмака з гарним ігроладом, це також чудовий варіант, бо наразі це найдешевша гра з всесвіту Відьмака, яка має нормальний ігролад, де ви не повинні докупляти купу доповнень. Ви можете взяти просто базову гру і кайфувати. Вибачте, це не та мініатюрка, не з цієї гри. Тут ви кайфувати, можливо, не будете. Подивимось на огляді, ще нам доведеться туди зануритись. А на цьому все. Побачимось в наступному відео.